Вітаю вас, мої шановні слухачі, глядачі, моя величезна ютуб-родина. Сьогодні я до вас вийшла в ефір без карт, сьогодні не буде ніякого гадання, але просто хотілося з вами поспілкуватися, тому що ви мені так багато пишете. Кожного дня я отримую сотню, а то й дві, і три повідомлень. І, звісно, кожному відповісти просто фізично в мене немає зараз сил. Тому я вирішила просто вийти і з вами, ну, поговорити, поспілкуватися. Все одно, як би там би не було, життя триває. І що б в нашому житті не відбувалося, <laughs> воно триває. Ну що, я досі знаходжусь в Швейцарії. Це ще такий, знаєте, важкий етап, коли треба владнати купу справ, купу паперів, і це переклади, завірення, це робота з посольством. Тобто це така, знаєте, ще величезний такий шлях, коли, який треба пройти, і я розумію, як це дуже важко робити іноземцям, які ось опинилися в такій ситуації, припустімо, як у мене. Ну, давайте по порядку, трошки коротенько, так я вам просто розкажу, як і що то відбувалося. Ви знаєте, що в січні ми з чоловіком приїхали, і я не тікала від бомб, я не тікала від обстрілів, я не тікала з України. Я намагалася свого чоловіка тривалий час лікувати в Україні. Півроку на то пішло, і я не бачила зрушень. Особливо це неможливо було робити в Херсоні, ви самі знаєте, місто обстрілюється, тому я прийняла рішення, ми вдвох прийняли рішення виїжджати, і оскільки тут в Україні дуже довго не могли поставити діагноз, сумніви були, то, звісно, обирала країну, де, ну, вважалося, що медицина на найвищому рівні. Знаходились ми тут з двадцять третього січня, і дев'ятнадцятого березня мій чоловік помер. Я виходила до вас в ефір, то я вам хочу сказати, то він мене примушував. Він мені казав: Стелла, годі сидіти, давай, давай, мені цікаво. І ті ефіри, коли я робила з лікарні, його ліжко було поруч. І він теж уважно слухав все, що я казала. Так ми записували ті відео. От, але потім почалось, почалася хімія з першого березня, його стан дуже погіршився, тому, звісно, ні про які відео мови не йшлося. Я виходила до вас в ефір, і я вам сказала, що діагноз поставлено. Насправді його не поставлено. Це так було, знаєте, попередньо, попередньо, тому що навіть тут в Швейцарії лікарі розгублено дивилися і казали, що це щось таке незрозуміле, ну, ну незрозуміло. Я не хочу приводити вам зараз показники крові, але вони були дійсно жахливі. Ну так, трошечки, щоб ви розуміли, білірубін був чотириста п'ятдесят, а тромбоцити при цьому були чотири, а гемоглобін при цьому був шістдесят. Ну, хто в медицині розуміється, той розуміє, про що я говорю. І ще багато яких показників, вони буквально танцювали. І у мого чоловіка дуже багато було різноманітних і біопсій, і печінкових, і що там тільки не робили, дослідження. От, але вони не давали якогось конкретного певного результату. Це було жахливо. Тому першого березня було прийнято рішення, ну, вже лікувати, <laughs> просто приступити до якогось лікування. До цього часу все це було симптоматично. І перша ж хіміотерапія, це сталося першого і другого березня, вони були для мого чоловіка дуже вразливі, і в нього почав стан дуже погіршуватися. І я як могла чіплялася, свого носа втручала в лікування, підіймала папери їхні там, протоколи лікування того чи іншого стану, цікавилася їхніми ліками, безпосередньо медичними препаратами, хто лікує, який досвід. Ну, тобто, швейцарські клініки <laughs> мали зі мною ще той клопіт. Ну, але я боролася, я боролася як могла. От. Але стан мого чоловіка не дозволяв, він витримав перший курс хіміотерапії, то тривало п'ять днів, і стало зрозуміло, що наступної хімії не буде, тому що він її просто не витримає. І все продовжувалося, як продовжувалося. От. Я була зі своїм чоловіком до останньої хвилини, і це було жахливо, неймовірно. І з ваших коментарів я розумію, що багато хто пройшов такий шлях, хто втратив дитину, хто втратив батьків, хто втратив чоловіка. І багато хто з вас були до останнього зі своїми рідними. І також сталося зі мною. Я спостерігала за своїм чоловіком. Ну, звичайно, це сказати, що це не людська якась мука, то це нічого не сказати. Це було страшно, коли ти нічого не можеш діяти, і та людина, це не просто кохання, це, знаєте, я завжди казала так, якби я знала, що заміжньою бути так класно, то я б вийшла заміж за свого чоловіка і в чотирнадцять років. Але він мене знайшов сімнадцятирічною, дочекався, коли мені стукне вісімнадцять, і ми одружилися. І всі ці роки я йому вдячна за кожну хвилиночку. Я була царівною. З таким чоловіком я була справжньою царівною. Ми були одним цілим.
І мені довелося спостерігати останні хвилини життя мого чоловіка. Як я вам казала, сказати, що це жахливо, це ні про що не сказати. Це вмираєш щосекунди разом з ним. Починаючи з першого березня, я майже не спала. У мене на сон, і то це не сон, це якесь провалля було, можливо, десь півгодинки. Спати було неможливо. Ви розумієте, хоч і він і знаходився під морфієм, але все одно були хвилинки просвітління, коли він мене кликав, і я тримала його за руку до останньої хвилини. Я спостерігала його емоції. Це було жахливо, але в мене таке відчуття, що все ж таки він щось бачив, тому що його подив, його погляд був то повний подиву, то страху, то якогось безмежного щастя. Я ловила кожну хвилиночку цю. Я намагалася не пропустити жодну секунду, останню секунду його життя. Тому все закарбувалося наскільки в пам'яті. І це те, з чим я зараз живу. Я чудово розумію, що ніякий час не втамує біль. Ви самі мені про це пишете. Час він просто навчає жити з цим. І в мене пройшло ще зовсім мало часу з гибелі мого чоловіка. Я починаю розуміти, що треба бути зайнятою, треба щось робити. І зараз я знаходжусь в Швейцарії, слава Богу, <laughs> мене взяла українка до себе додому жити, аби я в гуртожитку не здуріла. Тому що гуртожиток є ж гуртожиток, там така собі коробка, в якій стоїть тільки ліжко. От, і різні долі. Але мене взяла до себе українка, яка є заміжнею за швейцарцем, дуже добра, щедра родина. Вони мене взяли до себе і сказали, доки ти не владнаєш всі свої справи з паперами, ти будеш жити тут в сім'ї. Вони мене намагаються відволікти, намагаються мене виводити на прогулянку містом, але ж ви розумієте, що так, звісно, я живу, мене серце б'ється, я вдихаю, видихаю повітря. Ну, але життя розділилося на до і після. Я хотіла вам сказати, що я вже розумію, що ніякий час не втамує цю біль, скільки б того часу не пройшло, все одно не проходить кохання і стерти з пам'яті жодну хвилинку я теж не можу, не вмію і не хочу. Тому я буду чіплятися за роботу. І дуже добре, що я живу в селі. А хто живе в селі, той знає. Да? Там треба позамітати, там горщики переставити, там рослинку пересадити, там виноград підрізати. Тобто в мене роботи буде дуже багато. Я маю дуже велику надію, що я на наступному тижні вже виїду в Україну, приїду в свою Чорнобаївку, займуся своїм огородом, займуся роботою, буду виходити в ефіри, будемо дивитися з вами новини, будемо притягувати перемогу як можна скоріше, незважаючи на те пекло, що зараз відбувається в Україні. Я буду працювати. Я буду працювати, тому що це те, що дасть змогу просто жити далі. Вкорочувати віку, звісно, я собі не збираюся, і мій би чоловік навряд би цього хотів. Я перечитала безліч ваших коментарів, і я знаю, що я не одна така. Дуже багато є жінок, які старші за мене або молодші, які точно так же прожили зі своїм чоловіком тривалий час. Я дуже уважно читаю, я поглинаю кожне ваше слово, аби навчитися, навчитися далі жити. От, і хочу сказати, ось я вийшла в ефір <laughs> ради того, аби знову вам сказати великі слова подяки, тому що кожного разу, коли я лягаю в ліжко, я, звісно, я живу минуле, я переглядаю фотографії, я перечитую наші з чоловіком переписки, повідомлення, коли ще все було добре. А потім я читаю ваші коментарі, ваші звернення, ваші поради, ваші підтримки. І їх наскільки багато. Їх наскільки багато. З одної сторони, мене так радує, що ви зі мною, і незважаючи на те, що я зараз не виходжу в ефір, я не роблю розклади, але люди додаються, ну, підписуються, продовжують підписують, підписуватися. Я вам дуже за то вдячна, і я хочу сказати, що я обов'язково, обов'язково прийду в Україну і буду робити розклади. І, можливо, буду виходити частіше набагато, ніж я робила це раніше. Буду робити загальні просто розклади про життя, не тільки про війну. Буду працювати дуже багато, але ще раз хочу вам сказати, відволікаюсь, що я вам дуже вдячна. Я вам дуже вдячна за кожне слово, за кожен коментар, за те, що ви продовжуєте підписуватися, за те, що ви мене підтримуєте. Це дуже важливо. Я в чужій країні, але я так хочу додому. Ви собі не уявляєте. А мені тут люди кажуть, та чого ти лишайся? Ну, сталося так, сталося, не ти перша, не ти остання. Навчишся жити. А мені навіть в голову не входить, як я так зможу, як я так зможу лишитися, не поїхати в Україну. То, звісно, я вернусь в Чорнобаївку. І ще раз вам дуже дякую. Ще раз хочу вам нагадати про те, аби, попри те, що в нас війна в Україні, аби ми, я разом з вами і ви, вміли насолоджуватися життям, оцим ранком, оцим сонцем, оцим співом пташок.
Я вам дуже вдячна за ваші крила, які ви мені даруєте. Завдяки їм я продовжую жити. Я вдячна тим людям, які мене тут підтримують в Швейцарії. Це дуже велика допомога. Ви собі не уявляєте, як це важливо, коли тут в чужій стороні є люди, які... Ось навіть зараз я лишилася сама вдома, а хазяїва поїхали впорати мої справи, тому що скрізь треба німецька мова, я, на жаль, нею не володію, скрізь треба швидко, але я, коли тільки беру в руки паспорт свого чоловіка чи якісь папери, мене бризгають сльози з очей, а вони мені кажуть, з тебе ніякий перемовник, сиди вдома. Та вони поїхали, я скористалася нагодою, записую вам відео. Я безмежно вдячна Кароліні і багато її чоловіку, я безмежно вдячна Наталці, Оксані, дівчата, які мене підтримують. І низький уклін вам, моїм підписникам, які мене підтримують. Приїду додому, ми почнемо збір, ми почнемо допомагати нашим хлопцям, аби скоріше вигнати ту нечистоту з нашої землі. І життя буде продовжуватися. Дякую вам за підтримку. До зустрічі в Чорнобаївці. Тримайтеся.